Вітаю тебе, Люба, вітаю, зоряна, космічна земна. І цим голосовим поривом, цими обіймами хочу запросити тебе відчути свій зв'язок з темою ретриту, який зовсім скоро пройде в Грузії, в країні горців, в країні людей з душами високого рівня гідності. І проведу його для нас усіх з тобою я, Заверуха Ірина, майстер Імарія, людина, аватар Ма, що проживаю зараз одне із найпрекрасніших втілень своїх, реалізовуючи неймовірну місію, задачу по активації зіркових генів в системі ДНК, пробуджених людей з ментально зрілою свідомістю. І ми з тобою зберемось лише в кругу своїх, в колі своїх, в якому проживатимемо безмежно глибинні інсайти, резонуватимемо з територією, яка дуже близька мені по духу, яку я мала честь проживати через контактування, влюбляння і навіть поселення на цій території, маючи житло в Батумі. Ми з тобою викупаємось в Чорному морі, походимо по горах Аджарії, зануримось в Зелене озеро, побуваємо на місцях сили, де сама планета видихає потужні спектри цілісності і безумовної любові. А саме в цьому вібраційному діапазоні бренить рід Імарія. Це космічне плем'я, що являє собою носіїв саме безумовної любові, безумовної свободи, безумовного щастя. І територія Грузії пам'ятає повагу до жінки, велику честь мужності. І це прекрасно, тому що це саме те, чого зараз прагне досягнути і наша з тобою рідна земля, Україна. Але ми не можемо знайти Україну в Грузії. Ми не знайдемо Україну в Польщі. Ми ніколи не знайдемо Україну в Іспанії. Ми не знайдемо Україну в Індії. Ми не знайдемо Україну ніде, бо Україна в Україні.
Але нам, щоб народити ту колективну душу, яка зараз прокидається через Україну для всього світу, потрібно зібрати усі спектри своєї душі індивідуальної. І Грузія нам для цього дуже-дуже потрібна як досвід, як територія, на якій здатне відбуватися це пригадування. Наш ретрит має назву «Перлина древнього океану». Що то за перлина? Якого океану? Які саме перлини зберуться на цьому ретриті і об'єднаються в прекрасне мереживо, прекрасне мереживо, прекрасне. Знати не знаю, але усіх своїх закликаю. Тому на тебе чекаю. Ми проживемо обійми усіх крилатих, усіх потоків, усіх сезонів. Ми зустрінемось з усіма менторами, кураторами, які відчувають цю важливість в цьому часі і просторі, і створять, створять, а не дочекаються чи дотішаться якимось отриманням можливостей. Їх потрібно створювати. Дійсно створювати усі, усі ресурси для реалізації своєї місії душі. Так, саме там, на ретриті в Грузії, буде розпочатий активний процес старту і благословіння на нову програму «Крила». Тому я кличу і тих, хто планує йти лише зі мною в цей процес на цілий рік, в 2024-2025 рік потоку. І я маю відчуття того, що це буде, мабуть, остання програма «Крила» в такому форматі і такому наповненні. Нас чекає масштабування, всебічні благословіння огортають з усіх сторін, творчі продукти проявляються, по світу розлітаються. І це прекрасно. Берегині землі відкривають свої очі не лише там, де були зароджені, тобто на зірках, але й тут, де ми народжені, на землі. Перлини древнього океану. До зустрічі в Грузії. Остання неділя літа.
Завершення 1 вересня. До зустрічі!